Всім доброго дня, оскільки, як ви бачите, сьогодні день. От, вітаємо на нашому каналі. І я сьогодні хочу в цьому ролику показати специфіку зйомок сонця в телескоп. Ну, точніше, скажімо так, специфіку того, як це роблю особисто я. Бо методи є різні, є різні камери, є різні системи телескопів. Ну, оскільки от у мене є от такі системи телескопів і свій набір інструментів, то я, звісно, використовую саме його і підлаштовуюсь саме під нього. От, в даному випадку зараз те, що от в цій ситуації, це банальний телескоп системи Ньютона, от, на який встановлено от такий от світлофільтр. Цей світлофільтр — це фактично тоненька плівка, яка здатна пропускати буквально тисячні долі відсотка, відсотка от, сонячного, ну, взагалі будь-якого проміння, в даному випадку сонячного. Тому що якщо без цього фільтра це робити, то ми у випадку камери спалимо просто матрицю, а у випадку спостерігання в окуляр оком ми просто собі спалимо сітківку ока і станемо сліпими. От, чого, звісно, ніхто з нас не хоче. В моєму випадку це знов-таки фотокамера, яка ставиться в відеорежим. Як тут все налаштовується, я показувати не буду. Не буду наводити різкість. Буде посилання, як таким же методом різкість наводиться по зірках, є у мене в одному з роликів це. От. А зараз ми дочекаємося, коли хмари пройдуть, бо у нас сьогодні день хмарний. От, і коли з'явиться в розривах сонце, ми знімемо це. Зйомка буде проводитися в відеорежимі і в фоторежимі. Відеорежим потім я додам в даний ролик. От, і ви побачите, що з того вийшло. До того ж, Коли станеться зйомка цим інструментом, я ще дістану інший інструмент, тому що даний телескоп дозволяє зняти е, сонце, ну, в повному об'ємі, тобто буде весь диск сонця на повний кадр. Але зараз на нашому світилі знаходиться величезна група плям, тому потім буде замінено на інший телескоп, завдяки якому ми зможемо це зняти, ну, тобто окрему ділянку, там, де вже конкретно ця група плям. І ми її зможемо вивести, ну, фактично на повний екран. В хорошому такому збільшенні, в, в, в кращій деталізації і так далі, і тому подібне. Ну, а поки що чекаємо, коли у нас пройдуть ці хмари. До речі, от можете на них подивитися. От там у нас от сонце. І от зараз ми будемо чекати, поки з'явиться наш дорогенький об'єкт, на який ми чекаємо. Ну от нарешті дуже класний шмат неба приїхав. І от зараз ми зможемо нарешті одним типом телескопа нормально відзняти ту частину ролика, яка стосується телескопа Ньютона. Зараз ми зробимо десь з хвилину, сподіваюся, е, відео режиму чистого сонця. От зараз я можу вам показати, от як воно на камері виглядає. От. Ну а далі ви побачите сам файл відзнятий. Що далі робиться з цим відео? Воно може в спеціальній програмі буде розкладено по кадрах. З них ті, які неякісні з-за турбуленції, з-за різних там інших чинників, ну в основному з-за турбуленції атмосфери, які змазані, вони відсі... відсіюються, а потім ми складаємо з них якісні і отримуємо результуючий знімок. Це один варіант, як це зробити. А може бути ще варіант Наробити купу фотографій і з них спробувати. Але це не дуже правильний метод. От, тому в основному робиться зазвичай відеозйомка сонця, так само місяця, планет. Це от один і той же метод. І вже з якісних кадрів відеоряду складається одне фото. Так, що у нас там виходить? Вже більш-менш зняли відео. І зараз я ще, мабуть, запущу серію семи фотографій. От. Для чого я такі фотографії роблю? А просто щоб швидко показати, яке ж воно сьогодні було сонечко. От, все, поїхали ще сім фоток. Ну, от в даний момент у нас з'явився дуже класний шмат неба. От, іде зйомка ще одного шматочку відео, десь на хвилинку. От, а далі я вам після того, як ця зйомка станеться, покажу, що я кожен раз роблю далі. Тому що мені, окрім зйомки загального плану сонця, треба буде вам ще показати, як відбувається вже зйомка окремих ділянок, окремих плям і так далі. А для цього потрібен буде зовсім інші інструменти. Ви зараз, от одразу як закінчиться зйомка саме цього об'єкту, вам буде продемонстровано зміна інструменту і зйомка уже за допомогою його. І результуючий відеофайл, що з того виходить. Для того, щоб у нас було все якісно і гарно, зніму так званий флет. Для цього я приберу, по-перше, сонячний фільтр, бо для флету він нам не потрібен. Після чого наведусь на чисту ділянку неба. От десь отак. О. І запущу, по-перше, ось таке Відео. Отак. Раз. Так. Все відео зняли. Є. Так, флети під, під цю, під цей телескоп, отак правильно сказати, ми відзняли. А тепер нам треба Куди поділося? А, згадав. А тепер ми знімаємо камеру. Знімаємо телескоп. Вкладаємо його в будиночок. Про ці два будиночки було вже відео, яке ви можете знайти на нашому каналі. От буде посилання тут на горі, якщо кому цікаво. Бо ці ящики зроблені оцими руками. От. І дістаємо тепер інструмент номер два. Це доволі потужна штука.
Це телескоп системи Максутова. От. Зараз ми дивимося. Нормально чи ненормально. Зараз треба з'ясувати, наскільки він буде у нас в балансі. Оскільки вага у нього зовсім вже інша, ніж у попереднього. Тому у нас приготовлена ще одна гіря, щоб додати її до тої, що там вже була. Так. От чому я дві додаю, тому що зараз ще буде туди додано камеру, і вони разом можуть з телескопом сильно переважити всю цю історію. Знімаємо кришку. І, як ви розумієте, цьому телескопу теж треба фільтр. У нього він свій вже. Це теж така ж сама плівка, але це вже під його діаметр, його рідна. Така от типу кришки теж, але з фільтром. От. От ми зараз от можете подивитися. От у нас фільтр. Отакий телескоп сам по собі. І от на нього встановлюється отак от фільтр.
Ну що, чекаємо тепер, коли хмара відлетить, бо знов, знов те ж саме треба тепер чекати. Ставимо фільтр. І, мабуть, я пересуну трохи телескоп, бо сонце вже буде зараз ховатися, тут дерево стоїть. І якось би не хотілося б ще з ним бодатися. Ну, поки що я роблю перерву, після неї зустрінемося далі. За сьогоднішніх хмар так вийшло, що довелося простерчати замість півгодинки годинки, а ну, так, годин п'ять, мабуть. От, щоб нарешті дочекатися, поки вийде нормально більш-менш сонце і можна буде знімати плями уже з інструментом більшого розміру, щоб вам показати тепер, як це відбувається на ньому. Ну, поїхали. От в даному випадку у нас зараз найбільша група плям, яка зараз на сонці знаходиться. Ну і поїхали інші дивитися тепер плями. От, от така у нас картина сьогодні на сонці на нашому. Тобто я зараз вибираю найбільші, найцікавіші утворення. От, пробігаю достатньо все ж таки швидко, тому що хмари періодично прилітають. От, і тому треба якось Щоб встигати переїжджати з групи на групу, щоб встигнути втиснутися в проміжках між ними. Ну от, фактично це найцікавіші сьогодні плями, які є на сонці. Метод зйомки такий же самий, як і з попереднім телескопом. Тобто ми знімаємо зазвичай відео. От. Потім цей відеоряд розкладається на кадри по картинкам. І вже ці картинки складаються в одну. Ну, методом накладення одна на одну. От, але перед тим вирізаються всі решта кадрів, які неякісні вийшли з-за турбуленції в основному атмосферної. От. І вже з тими, що залишилися, проводиться власне робота. От зараз наїжджає знов хмара. От я можу туди направити другу камеру, щоб ви розуміли, що сьогодні приблизно відбувається на небі. От. І от отак от паралельно зараз іде зйомка, що відбувається на сонці конкретно на тій ділянці, де знаходиться найбільша група плям. От. Ну і що відбувається, ви бачите на небі паралельно. От. От, власне, так виглядає цей процес зазвичай. До речі, цим методом зйомки відео також користуються при зйомці яскравих планет і місяця. От, там так само іде зйомка відео, і потім цей відеоряд розкладається покадрово на картинки, ну, ну, на низку картин, з яких картинок, з яких потім вирізаються, викидаються, точніше, всі неякісні. От, і вже ті, які більш-менш якісні, вони вже долучаються до складання в одну загальну фотографію. Ну от, мабуть, Це все, що можна стисло розповісти і показати, як це знімається. Е, до речі, в даному випадку це знов-таки Nikon сім тисяч двісті робить. От, але якщо у вас є гроші, то можна, звісно, купити спеціальну П З С матрицю астрономічну і знімати на неї подібні речі. Але тут уже у кого <laughs> як дозволяють фінанси. От. Я про себе можу сказати, що одного разу я, думаю, теж вирішу це питання, щоб не знімати на фотокамеру, а все ж таки на астрономічну матрицю спеціалізовану. От, але це, я думаю, вже буде після того, як нарешті наша країна переможе і ця війна закінчиться. От, тоді можна буде подумати і над таким питанням. А поки що, я думаю, це відео вас теж трохи відволікло від всього, що відбувається. От. І ви знов дізнаєтесь щось для себе новеньке і цікаве. Чого, власне, я і хотів досягнути саме цим роликом. Ну, а на цьому всім мирного, ясного неба, зоряного. Вдень воно теж зоряно, просто <laughs> зірку видно тільки одну, от, яка собою забиває всі решта зірок. От. Але ж вона теж по-своєму прикольна, красива і теж може подарувати цілу купу різних цікавих процесів, явищ, які на ній відбуваються. Ну, а тепер я з вами прощаюсь. Хмарка пролетить. Ну і ви ще трохи залишитеся разом з цією групою плям. От. Я думаю, вона вам сподобається, тому що вона дійсно дуже велика і дуже неординарна.